сто чотирнадцять дільниць для голосування на позачергових виборах президента України утворили за кордоном. В Росії, Польщі, Італії, Лондоні українці мали нагоду проголосувати. Найвища явка – чотири тисячі двісті сорок дев'ять громадян України, сімдесят один відсоток, зареєстровано в Неаполі. Активними виборці виявились і в Польщі. Тільки у Варшаві проголосувало три тисячі сто шість громадян. Усі разом з хорошим настроєм та вірою в краще майбутнє на вибори прийшли і заробітчани в Дубліні.
Дуже вдячний вам, дуже вдячний.
Ми дуже щасливі, що ми сьогодні маємо змогу проголосувати тут далеко від Києва.
Боже, рідна ненька, тримайся, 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 рідна ненька.
Серце і щемить, і болить.
Дуже кохаємо всіх українців, всіх кранах.
Переживаємо. Переживаємо за тих людей, які сьогодні під дулом автомату йдуть голосувати, не під дулом автомату, а уникаючи, так, йдуть на, на дільниці.
Тримаємось. Загрожуючи їм в житті, так. Ненька рідна, ми з тобою, ми з тобою. За нашого будучого президента. Слава Україні!
На жаль, не так активно скористались можливістю проголосувати українці Росії та Молдови. У Ростові-на-Дону з дев'яти тисяч дев'ятсот сімдесяти шести проголосувала тридцять одна особа, а в Молдові при посольстві України з понад п'ятдесят тисяч виборців проголосували п'ятсот шість осіб. А от українці в Чикаго у зв'язку з останніми подіями вважають, не прийти на вибори – це гріх.
Я сама киянка, і мої батьки народилися в Києві. І от зараз я переїхала до Сполучених Штатів, але я все ж таки я всією душею вболіваю за Україну.
Чималі черги чекали на охочих проголосувати і в Празі. З українськими піснями в вишиванках голосували українці тут. Під дільницею вишикувалась тисячна черга виборців. На голосування жителі прийшли з українськими прапорами та символікою в національних кольорах. «Слава Україні! Героям слава!» – вигукували, вистоюючи чергу. У списках на дільниці в Празі загалом зареєстровано чотирнадцять тисяч виборців. Люди раді, що мають можливість взяти участь у будівництві майбутнього своєї батьківщини. Вірять, найближчим часом українцям не доведеться більше їздити на заробітки.